Завдяки підтримці уряду Угорщини Товариство української сім'ї та молоді в Угорщині «Нова Хвиля» знову організувало на Балатоні літній табір для дітей. Головна мета організаторів – передати молоді українські національні цінності та традиції.
Як депутат державного самоврядування і як мама, для мене дуже важливо зберегти традиції українські, передати їх своїм дітям, щоб вони могли спілкуватися зі своїми ровесниками на українській мові. І як лікарю для мене дуже важливо виховувати дітей в русі здорового способу життя. І одна з дуже важливих шести ланок здорового способу життя – це соціальні стосунки. Важливіше, ніж рух, ніж правильне харчування, ніж сон. І ці соціальні стосунки ми не зможемо інде купити чи отримати, як в таких таборах. Тому в нас всі заняття спрямовані на тому, щоб наші діти змогли спілкуватися, зв'язатися один з одним. Попри те, що ми навчаємо їх козацького, виховуємо їх в традиціях козацького руху, щоб вони знали, хто такий Богдан Хмельницький, хто такі козаки. Це тема нашого цьогорічного табору. Щоб вони змогли свої думки передати, маніфестувати в предмети. Тобто ми маємо уроки образотворчого мистецтва. Це теж наближає, тому що всі вони різні, а водночас роблять одне щось спільне. Мені здається, це дуже важливо сьогодні, щоб діти не перед Нетфліксом сиділи в самотності, а разом групувалися і цінували зв'язки один з одним.
Речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса підкреслила, важливо, щоб українські родини, які переїхали до Угорщини ще десятиліття тому, та ті, хто прибули туди, рятуючись від війни, змогли зустрітися і зав'язати дружні стосунки.
Цього літа, також, як і в попередніх роках, українська громада Угорщини отримала можливість організувати україномовні табори для дітей. Минулого тижня ми проводили табір школи імені Лесі Українки, а цього тижня у нас проводиться табір товариства «Нова Хвиля». Це у товариства «Нова Хвиля» вже ювілейний табір, адже п'ятий рік ми поспіль організуємо україномовний табір. Перше ми організували казок та пісень, а так як тепер уже діти стали дорослішими, ми тепер уже концентруємо на літературу, на цілу літературу України і також на мистецтво. Цього року у нас тематика про козацтво і про Богдана Хмельницького. Діти вивчають про нього і про діяльність козаків, і про перемоги козаків. І також вони вивчають козацькі пісні, козацькі танці.
Ми дуже багато зусиль додаємо до того, щоб дітки дійсно тут змогли розвиватися. У нас професійні вчителі, які викладають мистецтво. Тепер, наприклад, пані Юлія Колодко показала, що як треба робити петриківський розпис. І також ми маємо професійних хореографів, які показали найважливіші рухи українського народного танцю. Я можу сказати, що тепер у нас вже створився ансамбль українських народних танців, молодіжний ансамбль, і діти наші будуть виступати на День козацтва. Так що всіх запрошуємо на цей захід, і ви зможете побачити, що як наші дітки гарно працювали в цьому таборі.
Діти у літньому таборі на Балатоні мали можливість взяти участь в тенісних тренуваннях, розмовах у малих групах, заняттях з танців та інших дозвільних програмах. Головною організаторкою табору виступила речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса.